Доброго дня, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик, який називається "Панночка". Муха в горщик залетіла, в мед встромила лапи й крила, замастила носик, вуха, загубила капелюха. Гарну сукню сніжно-білу врятувати не зуміла. Бідну муху не впізнати, плаче панночка завзято. Прилетіли рятівниці, славні бджоли, трудівниці. Оповиту муху смутком бджоли визволили хутко. Засоромилася панна, обіцяла всім старанно працювати плідно в полі, щоб поласувати волю. Дякую вам, дітки.